Коротеньке відео, як зв'язати ось такий снуд. Він у мене перекручений і двохсторонній. З одної сторони виходять ось такі косички, і з іншої сторони ось такий візерунок. Снуд в'яжеться по колу без зшивання. За бажанням ви також можете робити його прямим, не перекручувати, як я, а просто рівним колом. Це також на ваш розсуд. Якщо вам не подобається такий перекрут, тоді можна просто робити його рівним. Я далі покажу все, як це робиться. Rico Design Creative Melange Big Super Chunky. Довга назва. <laughs> Тут в 100 грамах 100 метрів. І рекомендований гачок або спиці 10-12, але я знаю, що я досить рихло в'яжу, тому я буду використовувати гачок 8 мм. Тоді це буде плюс-мінус <laughs> нормальна щільність, яка потрібна. Взагалі, ви можете використовувати будь-яку пряжу, яка вам комфортна, бо тут з розрахунків, власне, нічого немає. <laughs> Ви все робите так, як вам зручно, за розміром, який вам зручно. За рахунок того, що снуд в'яжеться без зшивання, ви просто в'яжете стільки, скільки вам потрібно у висоту, і обхват цього снуда по ширині він теж варіюється від того, як вам комфортно. Ви можете зробити його дуже маленьким для того, аби він щільно прилягав до горла, або навпаки зробити його широким для того, аби скрутити його там ще в 2 рази. Це все на ваш розсуд. Тож, приступимо. Так, я буду в'язати, мабуть, зсередини. <laughs> Або ні. <laughs> Ні, нормально. Пішло. Так, для початку нам треба набрати ланцюжок з повітряних петель. Кількість повітряних петель ви визначаєте для себе таку, яка потрібна саме вам по вашому обхвату горла, щоб вам було комфортно, щоб голова пролізла і щоб там не сильно давило, або якщо ви хочете, може вам треба, щоб воно прилягало щільно. Тож це ви вирішуєте самі. Я буду набирати 55 повітряних петель.
Петельки не затягуйте, для того, аби перший ряд не був затягнутим, він буде трошечки щільний все одно, але намагайтесь не затягувати цей ланцюжок. Ось я набрала свої 55 петельок. Можемо поміряти, скільки це у нас виходить. Це виходить так само 55 сантиметрів. Так, я хочу перекрутити свій снуд, тому це той випадок, коли вам не потрібно вирівнювати косичку, ви її перекручуєте і з'єднуєте коло в перекрученому стані. Якщо ж ви не хочете перекручувати, тоді вам треба вирівняти косичку, щоб вона дивилася на вас. Потім з'єднувати ми будемо ось за цю протяжечку. Ось тут. За верх косички, не через неї. Так? Отже, я хочу перекручену, то я перекручую собі свою косичку. І ось тут косичка, ось тут поверху йдуть протяжечки, і в них я роблю з'єднувальний стовпчик, з'єднувальну петлю. З'єднали, одна петля підйому, і далі ми в'яжемо в ось ці протяжечки напівстовпчик з накидом. Робимо накид у протяжку, витягаємо три петлі на гачку, через них, через всі три проводимо петлю. Ще раз накид у протяжку. Тут може бути туговато. Витягаємо три петлі на гачку, через всі три витягаємо петлю. І так в'яжемо всі наші петельки.
От ми пров'язали перший ряд, у мене він перекручений. Ось тут у нас хвостик, початок ряду. Далі цей снуд ми в'яжемо без зшивання та без переходу з'єднання з ряду в ряд, а по спіралі. Так, це найлегший спосіб в'язання, який взагалі можна придумати. Якщо у вас снуд без перекручування, просто прямий, то, власне, ось у вас тут буде все рівненько. Якщо з перекручуванням, то ось тут у мене, бачите, перекрут. Далі весь снуд ми будемо в'язати. Ось тут у нас косичка йде, у її третю петлю. Ось. Ось тут перша, та, до нас ближня, друга. І якщо отак повернути, тут теж косичка, і ось у третю, ось оцю петлю ми будемо пров'язувати так само напівстовпчик з накидом. Ось тут. Тоді у вас вийде, що з одної сторони будуть ось ці косички, а з іншої буде візерунок. Тому ось тут, ось тут, ось ця третя ось косичка, ось тут третя петля, так само накид, три петлі і пров'язуємо через всі три. І так ми будемо в'язати весь снуд. Це дуже простий метод, вам не потрібно рахувати ряди, рахувати петлі, ви просто постійно будете в'язати по спіралі. Ой. Тоді у вас не буде жодного шва, жодного з'єднання, буде один рівнесенький снуд. І так продовжуєте в'язати на потрібну вам висоту, або от якщо я планую вив'язати так весь моток, то я просто буду по колу в'язати і вив'язувати собі весь моток.
У вас може бути інша щільність, інша ця пряжа, тому просто орієнтуйтесь на ту висоту, яка потрібна саме вам, і вам буде зручна при носінні там з верхнім одягом і просто при носінні. Тож, продовжуємо в'язати на потрібну вам висоту і зустрінемось вже в кінці, я покажу, як я заправляю цей останню петлю. Ось у мене така косичка виходить з одної сторони, з іншої ось такий візеруночок. Тут я собі відмітила маркерочком, що це в мене як кінець ряду, щоб розуміти, коли мені закінчити. Тож я дов'яжу до цього місця і покажу, як закінчувати роботу. Кінець ряду, я його знімаю. У мене ось тут якраз закінчився майже моток. І далі ми робимо наступне. Останні дві петельки ми будемо якби зменшувати наш ряд. Тож тут ми в'язали напівстовпчик з накидом, наступна петля стовпчик без накиду, з'єднувальний стовпчик. Тепер трошечки витягаємо петельку через сусідню, забираємо цю петлю Витягаємо. І тут робимо петельку і витягаємо ниточку. Підтягуємо. Ось так у нас рядочок завершується. Все, цей хвостик ховаємо далі в полотно, можна голочкою, можна гачком, як вам зручніше. І ось у нас снуд наш готовий. У мене він перекручений вийшов, як, власне, я і планувала. Ось так. Ось у нас тут наше завершення. Ось у нас тут теж наш хвостик, теж ми його ховаємо тут голочкою, я це буду робити. Ось так. Ось такий снудик, повністю вив'язаний моточок. Ось такий результат. Сподіваюсь, все було просто і зрозуміло, і у вас також вийде чудовий снуд. Пишіть в коментарях, як вам такий майстер-клас, і до нових зустрічей. Па-па!